Гей, з вами Kate from USA та ви на моєму каналі про адаптацію в США. Я біля машини не просто так, тому що сьогодні буде нарешті фінальне відео про те, як я отримувала водійське посвідчення в США, а саме у штаті Нью-Йорк. Перед тим, як продовжити дивитися, привітай мене в коментарях, бо я успішно здала роад тест. Постав вподобайку, підписуйся на мій канал, і всі ці дії допоможуть квітнути українському ютубу. Цікаво? Поїхали! Перш за все нагадаю мій шлях отримання водійського посвідчення у штаті Нью-Йорк. Мені потрібно було здати письмовий тест, потім пройти 5-годинний курс навчання як підготовки, ну а далі вже роад тест. У вашому штаті може бути трішки по-іншому, і взагалі, мені здається, оцей 5-годинний курс – це лише родзинка штату Нью-Йорк. І саме тому, що цей шлях він був такий непростий, тому я неймовірно хвилювалася, тому що я думала, що і роад тест буде складно здати, і інструктори будуть дуже вередливі. І зараз я хочу поділитися, як саме я готувалася до свого практичного тесту. У мене було водійське посвідчення в Україні, але взагалі не було практичного досвіду. Тому мені потрібно було дуже швидко навчитися робити паралельне паркування і U-turn. Зараз розповім схему, по якій я навчалася, і сподіваюся, що ці поради вони допоможуть вам також. Я не розумію всі ці теми, інтуїтивне паркування, зрозуміти габарити вашої машини. У мене була покрокова інструкція, яка мені завжди допомагала. Зараз поділюся, сподіваюся, що вона вам також стане в нагоді і допоможе успішно здати роад тест. Перше, що потрібно навчитися, це одразу пристібатися ременем безпеки. Мені потрібно було навчитися робити паралельне паркування лише з 3 рухів. Це було складно, тому що я взагалі жодного разу до того не робила паралельне паркування. Тепер нам треба поїхати і знайти машину біля нашу машину-жертву, біля якої ми будемо <laughs> тренувати наше паралельне паркування. А на яку педаль нажимати? Ладно, я знаю. Все знаю. І одразу дуже важлива порада. Завжди, коли ви сідаєте разом з інструктором і ви починаєте рух біля кромки дороги, вам потрібно включати лівий поворотник. <laughs> Тому що я це зробила, і я навіть побачила, як він відмітив, що я це зробила. Тому не забувайте це. Пристібаємося ременем і включаємо поворотник.
Коли ви знайшли машину, ого, яка вона величезна, <laughs> я не знаю, запаркуюся біля неї чи ні. Коли ми під'їжджаємо, нам потрібно поставити вашу машину близько до тієї машини, біля якої ви плануєте паркуватися. Чим далі ви поставите цю машину на першу позицію, тим гірше вийде ця схема. Вам потрібно ваші дзеркала порівняти з дзеркалами тієї машини, біля якої ви паркуєтеся. Далі ми починаємо робити цю схему трьох рухів. Перше, що ми робимо, це ми викручуємо руль на один оберт повний праворуч. У вас вже має бути включена задня передача. Коли ви їдете, вам не потрібно відпускати руки, якось скласти руку. Ні, я тримала ось таким чином. Але завжди потрібно дивитися назад. І перший орієнтир, який вам потрібно зробити, це щоб ваше дзеркало, воно було вровень з задньою фарою. На цьому моменті ми розуміємо, що потрібно викручувати руль ліворуч і продовжити рух. Ми продовжуємо рух до того моменту, коли я бачу половину фари, машини, біля якої я паркуюся, через стійку моєї машини, через праву стійку. Коли я починала бачити ось цю половину фари, я розуміла, що все. Пробачте, <laughs> мені потрібно завершувати рух і робити третій оберт кермом. Ми його робимо також ліворуч. Дивимось назад. Для того, щоб завершити ваш маневр, ми вивертаємо руль праворуч, переключаємо передачу і трішки під'їжджаємо до машини. Не забуваємо, що потрібно поставити паркування. Це означає, що ваш маневр, він завершений. До речі, коли я завершила маневр, мій інструктор, він не відкривав двері, не дивився, там не перевіряв відстань між бордюром та моєю машиною, тому що я ідеально припаркувалась. Ну, я так думаю, насправді я не знаю. Я нормально припаркувалась? Не дуже. Да, бо машина велика дуже була. Ну, коротше. <laughs> А що поганого? Я класно припаркувалася.
Головне, що ти здала.
Головне, що я здала правильно. Перед тим, як виїжджати, вам знову ж таки потрібно трішки від'їхати назад. Дивимося через заднє скло. Включаємо поворот і починаємо рух.
Так, для того, щоб зробити U-turn, а також вони його ще називали 3 point turn, вам потрібно припаркуватися, не забувайте включати правий поворот. І ви вивертаєте ваш руль, вивертаєте ваше кермо на максимум ліворуч, дивитеся назад, прям повертаєте голову в ліву сторону, щоб перевірити, що там ніхто не їде. І далі зупиняєтеся біля бордюру. Далі включаєте правий поворот і швидко викручуєте праворуч, знову ж таки, до максимуму. Переключаєте вашу передачу і починаєте рух назад. Коли рухаєтеся назад, вам потрібно дивитися назад. Далі повертаєте руль ліворуч, також включайте поворотник ліворуч і дивитеся праворуч для того, щоб почати рух, щоб там нікого не було, і включаєте передачу вперед і починаєте ваш рух. U-turn завершено. Ми проїхали коло, він казав turn right, turn left, і все, нічого більше складного не було. Єдине, що важлива порада, завжди тримайте руки на кермі і завжди крутіть головою. Ось прямо так от обертайтеся і не забувайте включати поворотник, коли ви від'їжджаєте від бордюру. Якщо сказати по тому, чи було складно його розуміти, якщо у вас там не дуже гарний рівень англійської мови. Взагалі не було складно. Все було дуже інтуїтивно. Якщо ви знаєте слово right and left, ну, зрозуміло, що він каже turn right, turn left і все. Ну єдине, що він мене ще спитав, як я почуваю себе, я сказала, що a little bit nervous і все. Ну і далі ми отак от просто мовчали <laughs> і ні про що з ним не говорили. Тому не хвилюйтеся, якщо у вас немає такого високого рівня мови, то все буде також нормально. Якщо ви плануєте здавати роад тест не на своїй машині, не забудьте обов'язково на ній попрактикуватися. По своєму досвіду скажу, що я спочатку вчилася на цій машині, це було десь два рази, і потім ще три рази я вже їздила на тій машині, на якій я планувала здавати роад тест. Тому що, нагадаю, в штаті Нью-Йорк, можливо, в інших штатах буде все по-іншому. Потрібно, щоб машина була зареєстрована тут і щоб власник був також резидентом цього штату, і страхування було також цього штату. Тільки на такій машині ви зможете здавати роад тест.
Результат мені не сказали одразу, я могла його подивитися на сайті тільки після 6 години вечора, здавала я в 10 ранку, і попереду мене чекали довгі години очікування та нервування. І вже ввечері я побачила це зелененький пас, що я пройшла екзамен, і я була дуже щаслива. Я здала, я здала, я здала, yes, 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 yes. Я здала на водійське посвідчення. У мене є водійське посвідчення. <laughs> Водійське посвідчення мені традиційно надійде поштою через 2 тижні. Вже зараз я можу їздити. В мене є тимчасове таке паперове посвідчення, яке я можу роздрукувати, і воно буде замість мого основного. Тому, якщо ви, як і я, не мали практичного досвіду, знайте, що все реально. Єдине, що я хочу порадити, це практикуватися. І коли ці всі рухи, вони дійдуть до автоматизму, вже йти і здавати ваш роад тест. І обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.